Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Звук, який здатен створити атмосферу та перенести вас в музичний світ. Будь-де. Ось що маємо на увазі, коли говоримо про портативну акустику Tronsmart T сім Mini. Це не просто портативна колонка, це вірний компаньйон для відпочинку та подорожей. Компактний, не боїться води та падінь, а от що стосується звучання та функціоналу. А от що стосується звучання та функціоналу, зараз ми, друзі, з вами і розберемо, чи вартує вона своїх коштів та чи варта вашої уваги. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Ну а перед початком, як завжди, попрошу підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Комплект постачання динаміків Tronsmart T сім Mini включає всі необхідні компоненти для його використання. Посібник користувача, гарантійний талон, кабель для заряджання Type-C та кабель A U X In. Це стандартний набір аксесуарів, який забезпечує повноцінне користування пристроєм і відповідає основним потребам користувача. Зовнішній вигляд колонки спроектований з урахуванням найвищого комфорту під час користування. Весь корпус T сім Mini покритий водонепроникною тканиною, яка має приємний на дотик текстуру та обладнана гумовими вставками у верхній і нижній частині. На верхній частині пристрою знаходиться світлодіодне кільце, яке відтворює різноколірне підсвічування, синхронізуючи його з ритмом та басами музики. Крім того, тут розміщені кнопки керування музикою і окрема клавіша для керування режимами світлового супроводу. Позначки на кнопках об'ємні, вони добре розпізнаються пальцями, тому можна їх використовувати навіть потемки, без ризику помилитись. Передня панель має встановлене лого Tronsmart, виглядає дуже стильно, зверху розташована петелька з міцного шнура. Петелька звичайнісінька, нічого особливого, але вона повністю справляється із задуманими для неї задачами. З її допомогою можна закріпити колонку на дерево, велосипед або прикріпити до рюкзака під час подорожей. На задній панелі розташована гумова заглушка, яка захищає від води та пилу різноманітні порти. ю ес бі сі для заряджання, стандартний роз'єм три і п'ять міліметра для навушників і слот для microSD.
Цей набір забезпечує вам можливість заряджати колонку від павербанка або мережі, використовувати її з навушниками або без них, а також слухати музику з карт пам'яті, а не з телефону.
T сім Mini добре фіксується на рівній поверхні завдяки гумовій основі. Вона забезпечує гарне зчеплення з будь-якою поверхнею, гасить вібрації, завдяки чому повністю виключає можливість падіння колонки зі столу через баси. Завдяки своїм компактним розмірам приблизно тринадцять на тринадцять сантиметрів та вазі всього шістсот тридцять п'ять грамів, ця модель стане ідеальним супутником абсолютно всюди. Просто закидуєте в сумку, рюкзак чи кріпите куди завгодно. Максимальна вихідна потужність звуку складає п'ятнадцять ват, а частотний діапазон охоплює значення від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Для підключення користується Bluetooth п'ять і три, а відстань від смартфона до колонки повинна бути не менше вісімнадцяти метрів, але тільки на відкритій місцевості. Якщо ви відійдете на п'ятнадцять метрів через декілька стін, сигнал ймовірніше всього перерветься. Заряджається колонка до повного всього за три години та здатна попрацювати до вісімнадцяти годин на середньому рівні гучності. Таких показників для міні-колонки більш ніж достатньо. Низькі та середні частоти тут відмінні, саме на них заакцентував свою увагу виробник, а от до глибини басів є питання. Та все одно, звучання на відкритій місцевості та природі чи у великому просторовому приміщенні вас приємно здивує.
Move for me. Shake for me.
Що стосується управління, воно здійснюється ось цими кнопками. Різна кількість натискань на кнопки буде відповідати за різні функції. До прикладу, клавіша ввімкнення має аж п'ять функцій.
Детальніше шукайте в інструкції, не будемо зараз це розбирати.
От про що я хотів би поговорити, так це про створення стереопари. Так, ця малеча має таку функцію. Функція стереопари в аудіотехніці дозволяє об'єднувати дві одинакові або сумісні аудіопристрої, наприклад, дві колонки для створення стереозвуку. Підключивши два пристрої у режимі стереопари, ви можете отримати більш просторовий багатоакустичний звук завдяки розділенню аудіосигналів на лівий та праві канали. Коли використовується функція стереопари, звук розподіляється між двома пристроями таким чином, що лівий канал передається, передається одній колонці, а правий іншій. Це дає можливість заслуховувати музику або сприймати аудіосигнал у відтворенні з різних напрямків, що робить звук більш насиченим та природним, ніж просто відтворення звуку з однієї аудіоколонки. Для утворення стереопари необхідно натиснути ось ці кнопки. Після підключення під'єднайтесь до джерела звуку і насолоджуйтесь музикою.
В результаті, що ми маємо? Tronsmart T сім Mini – це ідеальний супутник для любителів музики в дорозі, подорожах, на відпочинку. З явних переваг – компактність, хороший звук, мегаавтономність до вісімнадцяти годин роботи та швидке заряджання всього лиш за три години. Я думаю, це непоганий такий девайсик, який точно вас зацікавить. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ви знаєте, це потрібно ось такий лайк зараз вліпити під цим відео. Звичайно, написати свою думку. Що ж ви думаєте на рахунок цієї колонки, на рахунок цього огляду, все це обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.